Привітульки! З вами завжди я Арті, звати мене Артем. Сьогодні будемо, друзі, грати, як завжди, в нашу прекрасну нашу гру під назвою UA Online. Так, друзі, багато є запитань, багато немає розуміння, де отримати зброю. Зброю то можна отримати, але спершу треба ліцензія. Де її отримати? Дивіться, ви натискаєте сюди на чотири цих кубіка маленьких, потім заходите в навігатор, натискаєте там е, фракції. І тут у нас є поліція Дніпро, поліція Київ. В любу поліцію їдете, ось добачите, ми зараз поїдемо в поліцію. Я зараз вам покажу, друзі, бистренький, швидкий такий гайд, як отримати ліцензію на зброю. Може отримати кожен. Так, зараз ми заїдемо сюди. Тут залишилось лише два кілометри, тож зараз приїдемо і покажу вам. Звісно, вам треба, щоб у вас були гроші, я так розумію. Я сам шукав, друзі, реально дуже довго, де це отримувати. Люди мені не, не допомагали, тому що я сам хотів вирішити цю проблему, і я її на силу вирішив. Давайте сюди переїдемо. Так, давай, бля, давай, давай, машина. Ух ти, оце моя машина, да. Та, блядь, ну дебіли якісь, ну їдуть, блядь, по зустрічній. Вибачайтесь мене за такі емоції, ну просто дебіли, реальні. Вони не бачать, куди їдуть. По зустрічній пруться, як дегенерати. Так, друзі, а ви, якщо є у вас якісь запитання, ви щось не знаєте, пишіть в коментарях, буду дуже радий відповісти на всі коментарі. Я відповідаю на всі. Хто що не знає, можу допомогти, друзі. Також можу допомогти з грошима. Якщо ви перший раз, я граю на першому сервері і далі думаю перейти трошки на третій. Ну це буде вже пізніше. Так, давайте. Трошки лагає, друзі, дуже багато людей, дуже великі карти відкрите, дуже багато прогружає, все дуже-дуже тяжко. Так, зараз ми заїдемо, друзі, до поліції і подивимося там, яка ліцензія, що де робити. Все вам покажу коротенько інструктаж. Так, друзі, якщо ви зайдете на перший сервер, знайдете мене, я завжди їздю на цьому Жигулі зеленому, тож ви мене завжди знаєте, можемо разом потусуватися, якщо, звісно, ви хочете. Якщо, то пишіть в коментарях під відео, ой, в коментарях під відео, або, наприклад, у телеграмі. Ссылочка я завжди внизу під відео в описі. Так, ось до ми приїхали, друзі. Так, ми приїхали. Так, все, виходимо нафіг. Машину закривати я не буду. Хай хто жене, той хай катається. Так, ось до ми приїхали до поліції, заходимо. Так, заходимо спершу в двері. Так, і тут будемо зараз отримувати ліцензію. Так, чомусь воно не заходить. А чому? Я не розумію. Приїхали, побачили ліцензію. Ой, блядь, все лагає.
Я біля, біля поліцейського участку щось не тебе.
Пізді. Так, коротше, народ, я не розумію, чому ну не працює. На жаль, зараз поліція, я не можу зайти туди. Чомусь, бачите, не пускає.
Не розумію, чому так, ну, чомусь воно так. Ну, коротше, друзі, сразу вам відповім, що отримати зброю ви можете в поліції. Приїхати сюди, бачите, поліція. Ви можете приїхати або в Дніпровську, або в Київську, будь-яку. І тут ви заходите і там шукаєте кабінет, там є ліцензію, отримуєте на зброю. Звісно, треба гроші. Тож, якось воно так, друзі. Нічого тяжкого тут немає. Зможе отримати зброю кожен, хто, звісно, хоче. Тож, якось так. Не вийшло вам показати всю інструкцію, але хоч трохи щось я вам показав. Ну, дякую за перегляд. Гарного дня!